Всім доброго і мирного дня! Сьогодні запрошую вас на мою кухню. Сьогодні я готую м'ясний рулет в лаваші. Для цього мені буде потрібно свиний фарш, сир твердий, цибуля, морква, яйця, домашня сметана, гірчиця, лаваш і приправи, сіль, перець та кунжут. Перш за все потрібно приготувати начинку. Для цього я беру, нарізаю цибулю і тру моркву. Треба пережарити і додати до свиного фаршу. Прожарила цибулю і моркву трішечки небагато, так, щоб тільки цибуля поміняла колір. Тепер вимішую із фаршем. Далі додаю яйце, сіль і перець. І знову все вимішую. Фарш перемішала, відставляю в сторону. Тепер потрібно приготувати соус. У мене ось домашня сметана. Беру декілька ложок сметани. Тільки її зібрала, тому вона ще рідка. Сметана домашня добра, вона коли постоїть в холодильнику сутки, то вона тоді така, як ножом її можна різати. Так, сметана є. Тепер беру гірчицю і додаю до сметани. Тепер додаю сіль, перець і чуть-чуть добавлю приправи до м'яса. Тепер все це потрібно вимішати. Ось такий получився соус. І тепер беру твердий сир і натираю його на тертку. Все приготувала для формування рулету і тепер розпочну його перемащувати. Беру ось такий прямокутник лаваша і змащую його соусом. Ось так гарненько змастила соусом і тепер посипаю твердим сиром.
Беру наступний прямокутник лаваша, кладу зверху. От. І викладаю фарш. Тепер його треба рівномірно розподілити по всьому прямокутнику лаваша. Тепер скручую рулет. Беру за два кінці і поступово завертаю. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Тепер формую другий рулет таким самим способом, як і був попередній. Сформувала два рулети. Один в мене помістився повністю по діагоналі, другий я розрізала навпіл. Тепер перед випіканням треба змастити соусом. Ось у мене соус залишився, і я цим соусом змащу один рулет. Тобто дві половинки ось цих. Одну половину рулету змастила соусом, той, що залишився, а другий рулет, ось в мене є жовток, беру його, перемішую і змащу другий рулет жовтком. Сьогодні буду експериментувати і побачу, що буде краще, чи з яйцем, чи з соусом. І ось так жовточком змащую. Експериментую далі. Цей рулет, що змастила жовтком, я ось посиплю кунжутом. А ось оцих два маленьких рулети за 5 хвилин до закінчення випікання я посиплю твердим сиром. Тепер ставлю випікатися у розгріту духовку на 200 градусів приблизно на 40 хвилин. Все, спечеться і потім подивимося результат. Випікалися мої рулети рівно 1 годину. За 5 хвилин до закінчення випікання я посипала сиром, сир розтанув і ось такий маю результат. Зараз буду викладати на тарілку. Я йому охолонути не даю, нарізаю порційними кусочками і викладаю на тарілку.
І ось такий вийшов другий рулет. Цей, що був посипаний сиром. Начинка всередині однакова, що в того, що в того рулета. Просто один посипаний кунжутом, а інший ось просто посипаний твердим сиром. Ось такі получилися в мене рулети. Можна подати їх і до святкового столу, і просто на вечерю. Я результатом своєї праці задоволена. Пропоную вам приготувати ось таку смакоту. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові! До нових зустрічей на моєму каналі. Готуйте та смакуйте. Всім смачного!